Нині в усьому світі відзначають міжнародний день рідної мови. В Україні цей день завжди приходить особливо. У Коломиї цьогоріч вперше організували масштабний флешмоб. Провела його Коломийська молодіжна рада за підтримки міського відділу сім'ї, молоді та спорту. Головною ідеєю цієї акції залишається все таки популяризація української мови як рідної. Це наш знак національності, скажімо так, це прояв нашого патріотичного духу. З нагоди міжнародного дня рідної мови. Коломийська молодь організувала флешмоб. У центрі міста Коломояни розгорнули синьо-жовтий стяг завдовжки 20 метрів. Також молоді люди утворили живий ланцюг у вигляді слів рідна мова українська, яку було видно з висоти пташиного польоту. Кожного року ця акція, хоча і дуже важливою, на мою думку, проходить якось тихо. Цього року ми вирішили молоді зібрати таку масштабну флешмоб-акцію і показати всім, що наша мова українців рідна українська. Ось так в Коломиї відбувається флешмоб до дня української мови центрі міста зібралося понад 200 студентів та учнів загальноосвітніх шкіл. Коломиї цією акцією ми хотіли показати дійсно єдність всіх громадян. Тобто кожен приймав участь. цій акції, не було таких, що хтось просто дивився, навіть перехожі приходили і просто стивали, чи тримаючись за прапор, чи просто спостерігаючи. Кожен приймав участь в цьому у світі налічується близько 10 тисяч мов. Зокрема, українською мовою спілкується понад 40 мільйонів людей. Наша рідна мова є другою слов'янською мовою за кількістю мовців. Також вона входить до третього десятка найпоширеніших мов світу. Саме хотіло зробити наголос на те, що сама рідна мова українська не будь-яка інша, не російська, не угорська, не румунська, а саме українська українська. і вважаю, що всі потрібні всі патріоти повинні розмовляти українською мовою по закінченню Коломийського флешмобу до дня рідної мови учасники акції разом заспівали український гімн. Молоді люди кажуть, що цим дійством вони показали красу та багатство української мови. Це якби. Підняття українського духу і підняття Коломиї, що рідна мова вона ще є і буде жити надалі в наших серцях і в наших містах. Всі разом заспівали гімн України, і пройшло дуже гарно, оскільки народ нараз зблизився. Коломияни не є байдужими до міжнародного дня рідної мови. Вони приємно вражені, що молодь активно долучається до таких патріотичних акцій і кажуть, що нашу українську мову потрібно любити, розвивати і берегти. житті кожної людини рідна мова це надзвичайно важлива справа. Це є оберіг, це є. Є спосіб мислення, це є її душа. Я вважаю, що ми свою мову повинні берегти, селяко розвивати. Звісно, треба берегти, вивчати треба. А як без української мови? Коломийські молоді активісти кажуть, що і надалі будуть організовувати патріотичні акції. Тепер вони закликають всіх небайдужих 25 лютого одягнути українські вишиванки до 142-ї річниці від дня народження відомої української письменниці Лесі Українки. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал Ареї.